Привіт всім! Сьогодні у нас буде остання тема, яку ми з вами розглянемо. Це тема, як харчуватися під час свят, якихось застіль, день народжень, коли е, неможливо втриматись, коли бачиш той салат або той торт. Ось, я зараз вам розповім, як максимально харчуватися під час таких подій, е, так, щоб не шкодити своїй фігурі і на наступний день не прокинутися з плюс два-три кілограми. І так, починаємо. Перша рекомендація, яку я б вам дала, це не йти на таку подію голодною. Це такий, знаєте, лайфхак, який я використовую, наприклад, коли йду в магазин. Теж не мо-, не можна ходити туди голодною, бо ти з'їш або купиш купу того, чого не потрібно тобі взагалі, і ще порушиш свою дієту, наїшся якоїсь, якогось сміття і будеш потім жаліти і е, корити себе за те, що ти те з'їла. Так само ми робимо і перед днем народженням. Обов'язково перед тим, як йти у гості, ми сідаємо і е, обідаємо так, як ви обідаєте при своєму раціоні чи е, при вашому калоражі. Так само, як ви обідали вчора, позавчора. Далі, коли ви сідаєте вже саме за стол, працює вже таке друге правило, ви зорово оцінюєте стіл, так знаєте, скануєте його і дивитесь, що там є такого, знаєте, більш-менш нормального, більш-менш, щоб воно було зрозуміло, з чого та страва зроблена. Наприклад, ми дивимося на якийсь салат, і зорово нам одразу не зрозуміло, що є в складі цього салату. Ось, то такий салат ми не їмо. А якщо ми дивимося на салати, нам зрозуміло, так, тут у нас зелень, яйця, до прикладу, якісь там сухарики, моцарелла, може бути сир, так? То це салат більш-менш нормальний, його можна поїсти. Далі зазвичай на столі є якесь запечене м'ясо, це теж більш-менш нормальна їжа, тому ми можемо з'їсти шматок того м'яса. І бачите, в нас вже м'ясо, салат, тобто в нас вже така збалансована вечеря вимальовується. Далі, якщо прям дуже хочеться, можна випити сухого червоного вина і скуштувати шматочок тортику. Так, вже за здоров'я іменинниці можна з'їсти той торт. Я не думаю, що він вам додасть багато-багато кілограмів. Звичайно, на наступний день я не рекомендую вставати на ваги, бо все ж таки якийсь буде плюс. Ви повинні бути до цього готові та сприймати це нормально, тому що Ви з'їли вуглеводи. Той торт – це вуглеводи, які вам просто додають набряки. Це такий набряк у вас на ранок. Ви розумієте, він зійде. Два дні пройде і він зійде. Від нього не залишиться і сліду. Але, але це прям треба, щоб це був один шмат торта і щоб він не повторився на наступний день. Тобто, якщо це було ваше свято, якщо у вас залишається їжа з дня народження, то ви більше не їсте торт, бо на початку це набряк, а далі це буде жир. Якщо ви продовжите, то це буде жир. Ось. Тому ви обираєте таке, знаєте, більш-менш нормальну їжу, яка зрозуміла, зорово зрозуміла, з чого вона складається. Можна трошки сиру з'їсти, можна якоюсь рибкою там з'їсти, можна там всього потроху взяти, але щоб це була така корисна, зрозуміла, нормальна їжа. Чому я взагалі розповідаю вам зараз про такі, скажімо, порушення, да? Тому що, тому що ми всі люди, в нас бувають свята, бувають якісь непередбачувані ситуації, буває що завгодно, тому ми повинні вміти, так, знаєте, маневрувати між усіх обставин, які в нас бувають в нашому житті. І якщо ми будемо е, їсти чітко, знаєте, там по графіку і не розуміти, як відступити туди-сюди від цього графіку, ми просто, коли ми присядемо за стіл, ми: Боже, що мені робити? А їсти та хочеться, я прийшла голодна, і все, і змітаємо все, що там є. А, завтра почну спочатку. Наступає завтра, прокинаєшся, дивишся у дзеркало, бачиш цей шалений набряк, бачиш, що ти дуже отеклався, і тебе така, знаєте, демотивація відбувається. Ти зрозумієш, Боже, що я накоїла, навіщо я то їла, не потрібно було те. І знов їси, бо це такий, знаєте, стрес, а стрес ми зазвичай заїдаємо, як це, як це жалюгідно не звучить, але це так є. Ось, і ти прям таке, знаєте, і в тебе вже нема бажання щось робити далі, тобі вже це все одно, в тебе нічого не виходить. Я так старалася, я так довго скидала ці кілограми, а за один вечір вони знов набралися. Ось, щоб такого не траплялося, ми повинні розуміти, як відступати від правил, як це робити з головою. І обов'язково не йти на день народження голодною, бо якщо ви прийдете туди голодна, і навіть ви будете розуміти, що я тут з'їм те, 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 це буде складно. Буде складно втриматися. Коли людина голодна, вона як звір, як то кажуть. Тому треба поїсти заздалегідь, і на день народження у вас не буде такого сильного бажання з'їсти все, що там є. Ось, це таке, знаєте, правило, відступка, яку я рекомендую використовувати. Як далі взагалі діяти? Просто на наступний день ви продовжуєте те харчування, яке у вас було до цього. Ви просто так харчуєтесь, як у вас розписано, так, по графіку, чи може по калорійності, чи може по здоровій тарілці. І П'єте багато рідини, щоб очистити свій організм. Ви багато п'єте водички, чистої водички, і буквально через два дні ви станете на ваги, і у вас буде та сама вага, яка була до цього. У вас не буде мінусу. Одразу вас попереджу, у вас не буде мінусу, так, ви не схуднете за цей час, але ви і не наберете. Тобто це такий, знаєте, оптимальний варіант, щоб більш-менш, як то кажуть. Наступне, якщо все ж таки ви наїлися, не витримали, з'їли все, що було там на тому столі, і все, тобто ви наїлись. Що робити далі? На наступний день ви стаєте і, знаєте, такі себе з такою мантрою в голові: я не їм далі, <laughs> я не порушую свою дієту далі. Так, я потовстіла, так, я виглядаю жахливо, так, в мене все тут налите водою, але я не продовжую. Це прям дуже-дуже важливо, не продовжувати. Треба, ось ви наїлись один раз, все, ви далі продовжуєте, як і до цього. У вас будуть думки такі: ой, що я наробила, ну, я ті, що я тільки що перераховувала, яка, навіщо я то їла, скільки можна. Ви їх всі відкидаєте і просто живете своє життя далі. Далі харчуйтесь як до цього. Нічого страшного, ви наїли так само, не два дні, а три дні вам е, знадобиться, щоб повернути ту вагу. Але якщо ви продовжите, то ставати на ці рельси здорове харчування буде потім ще важче, важче. Скільки днів ви їсте, стільки вам і важче, і важче стає, і вже дуже потім складно повернутися до того харчування. Тому один день порушили, все забули, продовжуємо далі, як нічого не було. Ось, я вам бажаю гарних свят, бо в нас будуть скоро свята. І бажаю, щоб ви не набирали і з, знаєте, з таким задоволенням були на цих святах і розуміли, як діяти. Бо коли ми, у нас все під контролем, то в нас не буває якихось таких, знаєте, непередбачуваних ситуацій. В нас буває е, таке задоволення від свята і е, так само ви розумієте, що завтра, да, завтра може бути трошки повніше, чим е, до цього, але за два дні це все прибереться і все буде гаразд. Ось, бажаю вам всього найкращого і сподіваюся, що ця інформація була вам корисною. Пишіть свої відгуки в коментарях, як вам вдалося так харчуватися на свято чи ні. Пока-пока!